Добрий день, дорогі друзі! Ви сьогодні на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні вирішила поділитися рецептом дуже смачної страви, яка називається гнізда м'ясні із ананасом під сирною шубкою. Для цього я взяла один кілограм фаршу свинячого, вбила одне яйце, додала порізану величеньку цибулинку, сіль, перець за смаком і дві ложки сметани. Це все ретельно збила, такі кульки видавила стаканчиком, нарізала туди консервованого ананасу і притрусила тертим сиром. Зараз буду запікати сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Це буде вже дуже-дуже смачно. Таку саму начинку можна зробити з грибами під сирною шубкою, або просто яйцем вареним і сирна шубка. Так що це все за вподобанням. Сьогодні в мене ананаси. Смачного приготуйте! Ваша Світлана. До побачення! Всього найкращого!